Слава Господу нашому Ісусу Христу! Час від часу я люблю переслухати, як співають різні наші гурти, хори, що є записано в Ютубі. Вчора теж переслухав кілька пісень, які лунали в нашій церкві. І серед пісень була одна пісня, я дуже люблю, сестра наша співає. Слова цієї пісні говорять: «Не шукала я тебе, а ти мене знайшов». Десь про це сьогодні буде ця завершальна перед причастям проповідь. Свого часу Ісус сказав до учнів, які вже були поруч з Ним, які вже були ближче до Нього, ніж інші. Ісус їм до чола говорить: не ви мене вибрали. Хоча людині часом може так здаватись, це мій вибір. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, каже Ісус Христос. І сьогодні ми пороздумуємо про історію життя двох людей, які ці історії описані на сторінках Біблії. На жаль, ті, хто Слово Боже не читає, ви не зможете побачити загальної картини. Ну, а я, звісно, що обмежений в часі, щоб вдаватися в деталі, хто досліджує Писання, ви будете бачити і розуміти трошки більше і ширше, ніж те, про що я буду говорити, про життя цих людей, яких ми будемо торкатися. І це все буде з дій святих апостолів. Перший текст – це кінець 7-го, початок 8-го розділу, Дії апостолів, кінцівка 7-го розділу. Як помирає перший, як його називають, перший мученик церкви за віру Ісуса Христа, Степан, служитель Божий, від рук ось цих, як ми сьогодні чули, фарисеїв, всяких різних оцих духовної еліти. І вони цю всю свою розправу звершають за містом, побивають його камінням до смерті, стікаючи кров'ю, він помирає. Ну, хто читає Писання, ви знаєте обставини, при яких він помирає, що він бачить, що він говорить при своїй смерті. 58-й вірш і нижче. За місто вони його вивели і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом.
І побивали камінням Степана, що молився і казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив. 8 розділ. А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошились по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. 9 розділ з першого вірша. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи в Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести до Єрусалиму. Ось така дуже коротенька історія одного чоловіка, про якого Писання говорить, який нищив церкву. Інший чоловік, Дії святих апостолів, 12 розділ, перший вірш. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалось це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А Ірод хотів його вивести. Як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Історія двох людей. Одному на ім'я Савл, другому на ім'я Ірод.
З одного боку, Ірод, ми знаємо, цар, ну і десь, можливо, в силу його повноважень, десь пильнувати, щоб в краю був порядок. Ну і хтось би міг сказати, це його обов'язок слідкувати, щоб тут щось не те не народилося на його території. Він добре робив, що він от присікав цю в їхніх очах єресь, яка почала зароджуватися. Но Савл, він робив це добровільно. Це не був його обов'язок. Більше того, його ніхто до цього не уповноважував, не кликав, не поручав. Він визвався добровільно. Він цього хотів, він про це ревнував. Йому це подобалось. І якщо про Ірода написано, що Ірод підніс руку, щоб декого з церкви гнобити, то про Савла написано, він нищив церкву. Дуже схожі долі. Він нищив церкву. Йому подобалось, написано, він похваляв вбивство. Він вривався в доми. Він виривав чоловіків з домів, він виривав жінок. За когось він віддавав свій голос проти них на смертну кару, когось ув'язнення садив. Двоє людей, які нищили церкву. І цікаво, як відреагує Господь на все це. Стане осторонь, промовчить чи щось зробить. Що зробить Бог? І Слово Господнє нам говорить, що Господь, Він як для когось камінь спотикання, для когось камінь наріжний, на якому все життя будується, а для когось цей камінь, який як впаде, розчавить. І здається, ось це саме той момент, щоб цей камінь впав і нарешті розчавив, що одного, що другого. І якщо не в цих випадках, то коли ж має чавити цей камінь Божий? Якщо не от в житті тих, хто гонить церкву, нищить церкву, як поступить Бог? Хто читає Біблію, ви знаєте. І от ми читаємо продовження життєвої історії одного і продовження життєвої історії другого. І так Савл. Він був в цей момент, коли падає перша жертва церкви, коли падає перший мучитель, оцей мученик, який платить своїм життям за віру Ісуса Христа. Перший служитель церкви, він є там, Савл. Він похваляє його вбивство, і це його підбадьорює. Він рухається далі, дишучи вбивством і різьбою.
І він йде в цей Дамаск, прийшов до священиків, бере листи, щоб його наділили владою, повноваженнями. Це вже друга територія, Дамаск, це вже не Ізраїль. Він йде туди, щоб мати там повноваження і там нищити церкву. І ми читаємо, коли він йде, 9 розділ, 3 вірш. То ось нагло осяяло світло із неба його. А він помолився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А Савл запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А Савл, затрусившися та налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я учинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, там тобі скажуть, що маєш робити». Читаємо продовження життєвої історії Ірода. Приходить час страти Петра, відкривають в'язничні двері, а його нема в камері. Хто читає, ви знаєте обставини, при яких це сталося. Ну і беруть на допит сторожу, як так ви пильнували? 16 людей не могли впильнувати одного ув'язненого. Де він? Що сталося? Ми читаємо 12 розділ 18 вірша. Коли ж настав день, поміж вояками щинилась велика тривога, що то сталося з Петром? А Ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам із Юдеї відбув Кесарію і там перебував. А Ірод розгніваний був на тирян сидонян, і вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта, та й миру просили, бо їхня земля годувалася з царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську, на підвищенні сів та й до них говорив. А натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Двоє людей, які переслідували, гнали і нищили церкву.
Одного Господь зупиняє, і за кілька днів цей стає великим апостолом церкви, якого ми сьогодні знаємо як апостол Павло. Другий, поражений Божим ангелом, черва його з'їла і вмирає. І здається, чому так? Господи, чому так? Чому не однаковий вирок, чому не однаковий наслідок? Якось пишучи своє послання пізніше, колишній цей гонитель Савл, а сьогодні вже апостол Павло, пишучи до людей, віруючих в Римі, до церкви, напише такі слова, 9 розділ, 15 вірш, слова, які Господь свого часу сказав Мойсеєві. «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись». Брати і сестри, є щось, що в людському нутрі, в людському дусі, в людському серці бачить тільки Бог, що не бачать другі люди. Коли Савл ще не став апостолом Павлом, і ці 3 дні він сліпий, там лишається в Дамаску, він молиться. І в той час десь в іншому місці Господь говорить до свого учня Ананія: іди, помолись за цього чоловіка, поклади на нього руки, щоб він прозрів, це вибрана моя посудина. Ананій каже до Бога: Господи, ти, мабуть, не знаєш, що він зробив для церкви твоєї. Це страшний чоловік. Що він якої біди дітям твоїм наробив в Єрусалимі і сюди прийшов саме з цією ціллю – нищити твою церкву. Люди не бачать того, що бачить в людині Господь. Но Господь говорить: іди, зроби те, що я кажу. Тому що для мене він вибрана посудина. І на ньому я покажу ще, він багато перестраждає. Но прийде час, він буде стояти перед народами, перед царями, перед великими світу цього і буде відважно говорити про ім'я моє. Іди і зроби, що я тобі сказав. І коли вже апостол Павло хоче пристати до учнів і сказати: я такий, як ви, я теж горю бажанням говорити про Ісуса Христа. В моєму дусі горить цей євангельський вогонь. Я хочу розказувати про Спасителя.
Писання каже, учні бояться, і це нормально, це природньо. Тому що 3 дні назад він їх нищив, і вони знають, вони чули, що він прийшов сюди їх нищити. А можливо, він хоче проникнути в їхню середину і взнати, хто служителі, хто пресвітери, де збираються, скільки їх є. Можливо, саме для цього він хоче проникнути в церкву, щоб нищити церкву. Вони не могли повірити, що цей чоловік навернувся і почав ревно служити Господу. Люди не бачать в комусь того, що бачить Бог. Савл, будучи Савлом, він не бачив в собі того, що бачив в ньому Бог. Прийде час, оглядаючи своє минуле, він скаже, ми бридкими були. І коли він говорить ми, він говорить в тому числі і про себе. Він говорить вже чітко я. Він говорить, був час, коли я був гнобитель, коли я був хулитель, коли я гнав, нищив і переслідував церкву. Я. Він сам не бачив в собі того, що бачив в ньому Бог. Но Бог щось бачив. І каже Господь, я кого хочу помилувати, я милую. І над ким хочу змилосердитись, я змилосерджусь. Є щось, що бачить Бог, не бачать люди, не бачать люди самі в собі. Брати мої сестри, коли ми читаємо Слово, ми ж розуміємо, що до Господа ми прийшли теж різні, в різний спосіб, з різного життя, з різних обставин, з різних причин. А я розумію, що серед нас є люди, про яких, схоже, свого часу говорили Ісусу Христу і давали характеристику таким людям, казали: Господи, Він достойний, щоб Ти його вислухав, щоб Ти йому явив милість, щоб Ти його поблагословив. Я вірю, і серед нас є люди, про яких можна було сказати: Господи, вона достойна, хто ж як не вона, хто ж як не він, хто ж тоді? Ти бачиш їхнє серце, вони люблять тебе, вони мають Божий страх, вони достойні, щоб ти їх благословив. А до інших людей, пишучи свої послання, наприклад, до Коринтян, описуючи, напевно, найтяжчі гріхи, які були в цей час, в тогочасному світі, апостол Павло напише пізніше і каже: і такими були дехто з вас.
Але ви обмились, ви оправдалися кров'ю Ісуса Христа, іменем Господа нашого Ісуса Христа, Духом вічного Бога. Ви були, так, ви були. А сьогодні ви інші люди. Тому що Господь милує, кого хоче помилувати. Брати мої сестри, можливо, свого часу і ми в собі не бачили чогось такого. Я думаю, що не один з нас, не один раз ми задавались питанням: Господи, ну чому я? Чому твій погляд впав на моє життя? Чому ти покликав мене? Є ж люди в цьому світі, які кращі за мене. У них м'якші характери, вони по природі своїй добріші. Вони нагрішили в тому житті, не нагрішили стільки, скільки нагрішив я. Вони не причинили другим стільки болю, скільки причинив я. Господи, чому я? Чому ти покликав мене? Більше того, Господи, чому ти вірив мені якусь працю, ту чи іншу в твоєму винограднику? Чому я? Не ви мене вибрали. Я вибрав вас. Я вибрав вас. Господь милує, кого хоче помилувати. А ти і я, брат і сестра, будь вдячний Богові за це. Що Бог побачив в тобі і в мені щось, що ти сам собі не бачив. І пізніше апостол Павло напише, а він мене за вірного визнав. Скільки я наробив біди його церкві, а він щось побачив. Він мене помилував. Він не став в моєму житті тим каменем, який мав всі права і підстави розчавити мене раз і назавжди. Но він мене помилував. Щось він побачив. Визнав за вірного і доручив мені нести вістку про Сина Божого Ісуса Христа. Не ви мене вибрали, я вибрав вас. І цей вибір Богові дуже дорого коштував. Дуже дорого ми сьогодні чули. Щоб ти і я сьогодні міг не тільки називатись, але бути справді Божою дитиною. Ісус пройшов шлях долоросу. Ісус пройшов цей шлях пониження, страждань, тяжкого болю, ганебної в людських очах смерті.
Тому що Він вибрав тебе і мене, щоб ти прикрашав церкву. Щоб ти і я, щоб ми не стали плямою на одежі Його нареченої церкви, но щоб ми були в числі улюбленої невісти Господньої. Не ви мене вибрали, я вибрав кожного з вас. Написано, щоб ви йшли і плід приносили. Не просто, но плід приносили.